сімнадцята година. Ви дивитеся новини. Під час виконання бойового завдання загинув екіпаж вертольота Мі двадцять чотири. Про таке повідомила дванадцята окрема бригада армійської авіації. Обставин трагедії там не уточнили. Водночас на сторінці бригади ви можете долучитися до збору коштів для родин загиблих захисників. Україна має дефіцит деяких ракет до систем П П О. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами у Брюсселі. Сьогодні там почалося засідання Європейської ради, на якому мають визначитися із формою фінансової підтримки України на наступні два роки.
Can see you.
Глава нашої держави закликав Європу або надати озброєння, або дати гроші на його придбання.
Yes, please.
Зеленський також нагадав, що Росія заклала рекордний бюджет на війну з Україною, і допомога Є С, за його словами, була б найкращою відповіддю.
That the decision on the reparation loan will be.
Ми сьогодні говоримо і про протиповітряну оборону, про деякі ракети. Не хочу говорити вголос, яких дефіцит. Є деякі системи, на яких немає деяких видів ракет. Я сьогодні проговорював з партнерами, що ми можемо <clears throat> дискутувати довго і багато, але кожного дня летить. Кожну хвилину кудись прилітає. Це треба збивати. Збивати. І тому партнери або дають ліцензії, або дають ракети, або допомагають грошима. Ми самі купуємо.
Сили оборони України уразили чергові ворожі об'єкти на тимчасово окупованих територіях. Під удар наших захисників протягом минулої ночі потрапили, зокрема, російські склади зберігання Б П Л А у Макіївці на Донеччині та паливно-мастильних матеріалів у районі Приморська на Запоріжжі. Крім того, у Генштабі Зе Ес У зафіксували влучання в радіолокаційну станцію «Небо-У» в районі Гвардійського у Криму. Також є ураження низки об'єктів протиповітряної оборони окупантів. Зазначають, що втрат зазнали десантно-штурмові, мотострілецькі і зенітно-ракетні підрозділи загарбників. Російської техніки на сотні мільйонів доларів уразила Ес Бе У на аеродромі Бельбек у тимчасово окупованому Криму. Далекобійні безпілотники Центру спецоперацій «Альфа» цієї ночі успішно відпрацювали по складовим російської П П О. Як наслідок, уражено два комплекси дальнього радіолокаційного виявлення «Небо Ес Ве У», радіолокаційну станцію зенітно-ракетного комплексу Ес чотириста «Тріумф», зенітно-ракетний комплекс «Панцир Ес два», а також літак Міг тридцять один із повним боєкомплектом. У Службі безпеки наголосили, ці втрати суттєво послаблюють оборону та військові спроможності ворога на кримському напрямку. У Дніпрі сьогодні о другій дня пролунали вибухи. Місто кілька годин перебувало під атакою шахедів. З різних районів виднілися задимлення. Більше про поточну ситуацію розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мандалюк, і вона зараз наживо зі студією. А Олено, привіт. Тож розповідай, що відомо тобі на цю годину.
Привіт, Олександре. Поки офіційної інформації від обласної військової адміністрації про наслідки денної атаки немає. Втім, містяни в різних районах міста чули звуки вибухів. Після виднілися стовпи диму. Попередньо є влучна робота сил протиповітряної оборони. Також один з ударних безпілотників впав на околицях Дніпра. Но більше інформація буде у вечірніх зведеннях. Повітряна тривога тривала більше трьох годин. На зараз вже оголошено відбій. Під атакою шахедів цієї ночі був і Кривий Ріг. Впродовж дня у місті волонтери та комунальні служби займалися ліквідацією наслідків. Зокрема, критичних руйнувань зазнало приміщення податкової служби, понівечені багатоквартирні будинки та приватні оселі. Одна фактично зруйнована. За інформацією від місцевої влади, пошкоджено двадцять один дах на будинках. Також порани зазнало четверо людей. Одна з них залишається досі у лікарні. Стан її оцінюють як середньої тяжкості. Ну і далі прошу пряму мову.
Працює штаб допомоги людям, людям з ночі. Видаються будівельні матеріали від О С Б, плівки, закінчуючи рейкою, щоб забитись відразу. Працюють десять комунальних бригад. Хочу сказати, що, на жаль, двадцять одна криша, дах постраждали, там досить великі роботи, тому залучаються і вишки, і шифер, і все інше, що потрібно. Тобто всі на місці, всі працюють. Люди пишуть заяви на матеріальну допомогу.
Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Олександра, тобі слово.
Олено, дякую тобі за ситуацію на Дніпропетровщині. Стежить моя колега Олена Менделюк. У Черкасах усувають наслідки нічної шахедної атаки росіян. У місті працює оперативний штаб. Комунальники прибирають уламки, спеціальні комісії обчислюють завдану шкоду. Червоний Хрест забезпечив матеріали, щоб на перший час хоч якось відновити потрощені будинки. Розгорнуто теплопункти. Я нагадаю, окупанти від опівночі били безпілотниками по Черкащині. За даними протиповітряної оборони, над регіоном пролітало тринадцять шахедів, працювала система П П О. В ОВА повідомили про шістьох постраждалих. На тепер у лікарні лишається один травмований. Унаслідок падіння Б П Л А на кількох локаціях пошкоджено спорткомплекс та щонайменше півтора десятка приватних будинків. Переважно побиті вікна й дахи, є понівечені автомобілі. Місцеві жителі у стресовому стані.
Оце, оце він. А воно ямка. Він попав до сусіда, но пострадали ми всі.
Я чую, що летить дрон. Мені було чутно. Я встала, помолилася, похрестила з усіх чотирьох сторон. А потім чую, другий летить. І так гучніше. І от коли летить третій, і він, знаєте, якось так летить, таке впечатлення, що він зараз, зараз упаде. І він оце упав у дворі. А гараж у мене геть згорів, геть. Дивіться, навіть ворота не осталось гаражні.
На Одещині до п'ятнадцяти тисяч абонентів досі не мають електропостачання. Для решти споживачів діють погодинні графіки відключення світла, запроваджені обленерго. Про це в нашому ефірі розповів начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. У ДТЕК показали відео наслідків російського удару по критичній інфраструктурі в місті Арциз на Одещині.
Ворог майже повністю знищив підстанцію в місті Арциз, що на Одещині.
І запевнили, що роблять усе можливе, аби якнайшвидше відновити постачання для жителів міста.
Жителі міста залишились без світла.
Раніше енергетики попереджали, що окремі абоненти залишаться без світла орієнтовно до двадцять шостого грудня.
Енергетики безперервно борються, щоб регулювати міста.
Тяжка ситуація в місті від тринадцятого грудня, коли регіон зазнав однієї з наймасштабніших атак від початку війни.
Робимо все можливе, щоб ситуація поліпшилась найближчим часом.
Ворог вдарив ракетами та дронами по енергетичній інфраструктурі.
Дякуємо жителям Арцизу за стійкість та витримку.
Ситуація складна, вона ще тим е, складніша стає, що там опалення від електрики, саме опалення в будинках, це п'ятиповерхівки, які за радянських часів були збудовані по такому принципу, і альтернативи опалення, на жаль, поки що немає. В Арцизі зараз і в школах, і в лікарнях, і в дитсадочках, де є пристосовані кухні за рахунок генераторів, готовлять, кормлять людей. Частина якась людей, уже більша частина міста вже світлом Арциза, та частина, яка залишилася, надається вся необхідна допомога. Якась частина людей десь в приватний сектор їде до знайомих.
У Херсоні, у Дніпровському районі, близько полудня через російський обстріл загинув чоловік. Про це повідомили в ем ве а. До медиків звернулася також жінка. Вона дістала поранень напередодні. За минулу добу в області росіяни вбили двох людей, ще шістьох поранили. За повідомленням ОВА, окупанти били з авіації, артилерії, атакували дронами. Обстрілів зазнали обласний центр та тридцять п'ять населених пунктів регіону. Пошкоджено чотири багатоповерхівки та чотири приватні будинки. Понівечено адмінбудівлю, автоцентр, газогін, автобус та цивільні автівки. Третю добу поспіль окупанти гатять по Запоріжжю. Сьогодні зранку завдали чергового удару. Пошкоджено житловий будинок, гаражний кооператив. Минулося без постраждалих. А от напередодні внаслідок обстрілу міста і району постраждали тридцять п'ять людей. У Запоріжжі російські авіабомби вдарили по житлових будинках. Подробиці у матеріалі Інни Гогой.
Поліцейські та рятувальники разом із волонтерами виводять на вулицю людей з багатоповерхівки. Цей будинок постраждав від авіаудару окупантів по Запоріжжю. Після вибуху на верхніх поверхах спалахнули пожежі. Вогонь повністю знищив кілька квартир.
Складністю ліквідації події на багатоповерховому будинку було те, що існувала реальна загроза обвалення. Рятувальники максимально швидко і компетентно виконали свою роботу. Також всі рятувальники постійно працюють під можливими повторними обстрілами.
Із охопленого полум'ям будинку люди поспіхом вибігали на вулицю. Щоб їм було де зігрітися та перепочити, у дворі розгорнули пересувний пункт незламності. Його облаштували в автобусі. Чимало мешканців понівеченої висотки, пенсіонери, є серед них і маломобільні.
Я не то, що злякалася, я була вражена. От, шок. Ну, шок, не шок, ну, ну вражена точно. Я не очікувала. Воно, значить, в лоджу якийсь, от удар, хвиля, і як скло полетіло, шифонер впав там, і, і горшки полетіли. А я на дивані сиділа отак от збоку, от, біля стіни.
Ксенія під час обстрілу була вдома і просто дивом вціліла. Згадує, як сиділа біля вікна, аж раптом пролунав вибух. Скло полетіло в кімнату, а уламками жінці посікло руку та голову.
Воно як бахнуло по голові, отак, ой, господі, пройшло по голові, і вибило отак все, і я, стекла летять, все летить, я злякалася, все, і давай дзвонить сину, невестки, що таке случилося. Ну, і все. Ноги трусяться до сих пор.
Жінка досі оговтується від пережитого та наводить лад у потрощеній квартирі.
Побили окна. А із мебелі, а, і стіни вже, бачите, ось лопнуті тут і в спальні, там одна стінка і друга лопнута. А з этого вроді би нічого. Телевізор ми винесли на вулицю.
Уламки скла та розкидані речі прибирають і в сусідніх оселях.
Вилетіли вікна, балкон, побиті шифонери, в хаті просто безлад.
На кухні окно розбите.
На кухні вибиті вікна, все, що можна, все, все, що було стекляне, все просто вщент порозбивалося.
Внаслідок ворожого авіанальоту понівечені п'ятнадцять будівель, з них дві багатоповерхівки зазнали серйозних руйнувань. Власників житла реєструють працівники соцзахисту та райадміністрацій.
Надається інформація, як куди звертатися, як, в якому напрямку діяти. Працюють благодійні організації, які надають продуктові набори, хто оказує юридичну допомогу, психологічну, також займаються розселенням людей.
Окрім обласного центру, росіяни завдали авіаударів і по громаді Запорізького району. Пошкоджено навчальний заклад та житлові будинки. Загалом від ударів постраждали тридцять людей, троє з них у важкому стані. Допомога медиків знадобилася і п'ятьом дітям. Найменшому пацієнту лише два роки. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
На Покровському напрямку наші військові зупинили тридцять вісім штурмів окупантів. Про це сповістили в Генштабі Зе Ес У. Російська армія зазнає колосальних втрат. Йдеться про знищення п'ятисот солдатів за тиждень. Це майже на тридцять відсотків більше порівняно з позаминулим тижнем. Про таке в нашому ефірі розповів офіцер відділу комунікацій сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве Сергій Окішев.
Зараз на екрані ви бачите ку ар-код з реквізитами банківського рахунку для допомоги нашим захисникам. Щодо Покровська, то, за словами Окішева, окупанти найбільш активні на західних околицях міста у районі селища Гришина.
Якщо говорити про місто Мирноград, то противник посилює тиск на південно-східні райони міста. Фіксуються поодинокі випади, випадки інфільтрації ворога на підступах до верхнього Мирнограду. Проте українські воїни, зокрема бійці тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти, виявляють та знищують ворога як з неба, так і безпосередньо на землі.
Велика Британія розширила санкції проти Росії на двадцять чотири найменування. У списку нові нафтові компанії. Під обмежувальні заходи потрапили російські нафтові гіганти Татнефть, Руснефть, Руснефтегаз та ен ен ка Ойл. Нагадаємо, що найбільші компанії Роснефть і Лукойл Лондон уже санкціонував у жовтні. Окрім нафтовиків, Британія обмежила ще низку підприємств від текстильних фабрик до хімічних заводів. Серед них еміратська Сапфіра Енерджі, узбекистанські Chemistry Industries і Gelion Business Trade. Також під санкції підпали п'ять фізичних осіб. Усім їм загрожує заморожування рахунків в британських банках, а фізичним особам ще й заборона на в'їзд до країни. Євросоюз запровадив санкції проти сорока одного судна з російського тіньового флоту нафтових танкерів. Тепер їм закритий доступ до європейських портів і заборонено надавати широкий спектр послуг, пов'язаних із морським транспортом. Під санкції потрапили танкери, які обходять обмеження щодо російської нафти та підтримують енергетичний сектор Кремля. Також у списку судна, що транспортують військове обладнання для Росії або беруть участь у вивезенні викраденого українського зерна та культурних цінностей. Росія розгорнула кампанію залякування проти бельгійських політиків і фінансистів через заморожені активи. Про це повідомляє The Guardian. Мішенню стали керівники брюссельського депозитарію Євроклір, де зберігається сто вісімдесят п'ять із двохсот десяти мільярдів євро заморожених активів Центробанку Росії. Москва намагається змусити Бельгію заблокувати використання цих коштів для кредиту Україні. За даними європейських спецслужб, за кампанією стоїть російська військова розвідка ГРУ. Погрози надходили до генеральної директорки Євроклір Валерії Урбен та інших високопосадовців компанії протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Урбен зверталася до поліції з проханням про захист, але їй відмовили. Довелося скористатися послугами спочатку бельгійської, а потім французької охоронних фірм. О вісімнадцятій чекайте на новини вже від Анастасії Даугуле. Ну а буквально за дві хвилини в ефір повернеться Ірина Баглай. Гарного ефіру, Ірина.
Дякую, Олександр.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.